Всім привіт! І сьогодні прогноз на липень для людей, народжених третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа любого місяця. А поки я вам розкажу корисну інформацію, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. А, також на моєму, в моєму інстаграмі вийшла, вийшов прогноз на липень для України і всього світу. Там дуже корисна інформація, переходьте. І так, поїхали. Троєчки, що у вас? У вас це місяць, коли е, достатньо така лідерська енергія, коли можуть виникати там, або вам пропонують нові проєкти. Е, також це у вас проявлення через голос, можливо, соціальні мережі, можливо, е, публічні виступи. Е, тобто такий яскравий, класний місяць, місяць, коли потрібно діяти, самовиражатись. Да? В липні до вас прийде глибоке усвідомлення свого я, взагалі, хто я, чого я хочу і до чого я йду. А, також місяць, коли потрібно щиро говорити про свої потреби, а, про те, чого я хочу і як я хочу. Да? Тобто спокійно, без емоцій, але потрібно говорити і розказувати людям про свої страхи, болі і бажання, в принципі. Також підсвічуйте людям їх позитивні моменти, а ні в якому разу, разі не контролюйте їх. Не треба оця гіпер, гіперконтроль свій потрібно прибрати, тому що у трієчок саме буває гіперконтроль, контролюю все, без мене ніхто нічого не може, все на мені. Оце все потрібно прибрати. Тут ще така грошова енергія, і тут потрібно гроші витрачати в легкості, і вони будуть і заробляти ви їх будете тоді в легкості, але це ні в якому разі не про транжирство, да? Тобто не, не про все скуповую все і, і зараз. О, так, що ще? Це про насолоду від процесу, да? Тобто це коли ви кайфуєте від процесу, від того, чим ви займаєтесь, через що ви займаєтеся. Це у вас все-таки через голос, через проявленість і через творчість. Це така ваша класна риса. У троєчок взагалі це трієчок, це коли вона може класно подати продукт, продати, подати класну інформацію. Це такі класні оратори, тому вам потрібно проявлятись саме через голос. А, так. Ну що, про фінанси потрібно тут е, ще відчувати, знаєте, фінансові потоки, да, е, і не слухати когось. Да? От, якщо ви хочете вкласти в якийсь бізнес, то ви повинні чути себе в першу чергу і нікого іншого. Тобто ви потрібно, е, щоб відчували серцем, що ви хочете дійсно, і ніколи не слухали інших. Тому всім гарного липня і сподіваюсь, що він у вас буде найкращий.